Маю ось такий парканчик. Тут ростуть ось такі гарненькі квіточки, повипадали вже на асфальт. Хочу їх прив'язати. Але не просто прив'язати, а прив'язати вже по-дорослому. Заміряв відстань, замірюю від стовпчика до края бровочки. Ось воно виходить тридцять сім сантиметрів є зараз, так? А після чого замірюю сам стовпчик. Він є вісім сантиметрів, умовно, майже. Я думаю, візьму п'ять з половиною, додам. Цю частину роботи вирішив виконати наступним чином. Взяв шматок арматури, дуже гарненько зажав лещатами, а потім, ну, а потім треба трошечки розігріти. Тобто гарненько розігріваю кончик, а потім починаю плескати молотком. Взяв великий такий, а удари наношу не ось сюди в центр, а під кутом ось так і по кругу пішов. Ось така получилася штучечка. Бачите, розпласкав, наче цвяшок уже. Ще трошечки попліскаю, щоб збільшити оцю каямочку. Дуже красиво. Ось тут намалював рисочку сорок два з половиною. Ну і далі просто відрізаю кутовою шліфувальною машиною. Хочу ще показати, як воно буде працювати. Ось, ну, я щойно відрізав ка ше емкою цю частину, бо то було ще старе зламане. На цьому буде краще видно, як воно розпліскується.
Одна хвилина двадцять п'ять секунд. І ось уже в нього є ось така шапочка. Це тому, що підігрівав. А розплескати можна також не підігріваючи, але треба трошки сильніше лупати і буде трошки довше. Змінив диск на товстий уже, на зачисний шліфувальний, невідрізний. І зараз зроблю, а загострювати не буду, просто зроблю таке, наче щоб отут не було прямого, щоб воно просто легше заходило в дерево, і все. Так воно вийшло, просто щоб було не пряме, щоб коли по просверленому отвору воно легенько швидко зайшло. І все. Ось тут на залізі є такі дуже-дуже, ну, наче нарости прямо, е, трошечки шліфанув звичайною шліфувалкою. Далі просто щіточкою тут гарно почухав, бо тут е, багато, ну, такої ржавої пилюки, щоб її просто менше було. Потім оці всі палички, що дуже гарненько, ретельно протер бензинчиком. Ганчірку змочую так, щоб вона була не вогка, а мокра, прямо мокра. Воно тоді прямо відмиває частину іржи. Частину я хочу, щоб залишилась, вона мені потрібна для кольору. А частину треба відмити. Як тільки зрозумів, що ганчірка вже не така мокра, одразу додаю ще бензину, бо вона має бути саме мокра. Ну, а бензин, звичайно, швидко випаровується, тому треба додавати.
Потім просто лакую звичайним лаком для внутрішніх і зовнішніх робіт. Але е, в ідеалі було би, звісно, купити прозорий лак, є спеціально для металу. Він тоді довше тримається. І цей, е, ну і ось це то, що рижики, трошки ржи, він теж краще їх е, утримує на вулиці. Бо в хаті, в принципі, якщо використовувати, то байдуже чим, можна просто звичайним будівельним ґрунтом покрити, ну, оцим глибокого проникнення, що стіни мажуть. І вже досить. Хоча, можливо, і на вулиці можна, треба спробувати. Виміряв висоту стовпчика, яка складає дев'ятсот чотири міліметри. Поділив на чотири, і це двісті двадцять шість міліметрів. Намалював рисочку. Це буде одна четверта частина загальної довжини. Зафіксував планочку струбциною з одного боку, поставив рівень, ну, щоб приблизно на око було нормально. І з іншого боку струбцинкою. Така получилась у мене конструкція. Потім приблизно на око точно по центру сверлю, ну, тоненьким сверлом. Сверло по довжині має бути довшим за товщину планки, щоб зразу зробити меточку в стовпчику. Один, другий знов точно по центру. Десь ось так. І погнав до третього. Він тут зовсім у кущах, але я його теж зроблю. Перевірив, щоб все було чотенько, продовжую. Все, це готово. Демонтую струбцинки. Вони мені вже не потрібні.
Вона в мене тут так по-хитрому якось закручена. Ну, то не страшно. Все впало. Ось меточки є. І це головне. Більшим сверлом. І у самій планочці. Кріплення в мене буде товщиною дванадцять міліметрів. Тут я просверлив десять. Ну, так і залишу. Спробую, має зайти. А тут мені треба тринадцять або чотирнадцять. У мене нема такого сверла, я придумав собі таке збочення, взяв сверло від перфоратора на чотирнадцять. Це те, що в мене було. І пробую, що з цього може вийти. Нормально вийшло. Зачот. Наживив штирі. Ну, я буквально десь там по сантиметру забив, там десь штир є, він там за листям. І воно наче все добренько йде. Зараз спробую добити до кінця. Приблизно по рівню виставив, щоб було більш-менш. Ну, плюс-мінус там пару міліметрів. Ось я забив вже три штиря. І тепер повертаю планочку вже в її позицію, в якій вона буде стояти. До речі, дванадцятий штир в отвір десять міліметрів дуже гарно зайшов. Ось тут від краю до центру отвора, ось два з половиною, ну десь два і сім, два і вісім міліметра, ой, двадцять вісім міліметрів. Те саме я зроблю і тут. Зараз просто відміряю і просверлю отвір. Зробив розміточку і сверлю. Тут теж намалював ось розміточку, так само два з половиною сантиметра. І тут тільки вже двома.
Заздалегідь приблизно поміряв, скільки по сверлу мені треба просверлити. Тобто мені треба десь ось так. Я сверлю трошечки глибше, ну там плюс-мінус якийсь люфтик. Одну сторону наживив по тому, що я виставив, а іншу просто вручну зараз піднімаю, кладу рівень і сверлю. Виставив, просто прижав струбцинкою спеціальною і просто просверлив. І далі вже, в принципі, сів акумулятор, піду візьму новий. Далі все за стандартною схемою, як вже було. Ще оці самі пімпочки, так як я по ним лупав молотком. Ну і в принципі я ж їх зразу і не лакував, бо знав, що буду лупати молотком і весь лак зіб'ється, то я їх зараз уже в самому кінці трошечки підлаковую, щоб тут воно не іржавіло. Такий у мене вийшов фінал. Ось воно тримається, причому за рахунок дванадцятої арматури досить пружно, сидіть, звісно, на ньому не можна, але упертись можна. Гарненько тримає всі рослинки. Такий получився порядок. Покажу ще це з'єднання, де в мене стоїть ось вони двоє. Два штиря заходять туди. З тильного боку, ось тут прямо під саме залізо, що закручую по саморезу для того, щоб, ну як воно сказати, в цю сторону, ну якщо хтось обіпреться чи ще щось, щоб воно не їхало. Прямо впритул до заліза, і вони будуть блокувати рух в цю сторону.